освіти, сім'ї та молоді, охорони здоров'я, культури, фізкультури та спорту.
Та там я, та я знаю, я там десяток разів, вона ж лежала мені.
Шановні колеги,
Костянтинович, закругляйтеся.
А, а що, та ж немає Ігоря Борисовича.
Сказав, що без нього.
Да? А, ну, що я переберу, бо вона в комісії.
давайте спочатку, да?
Ні, це прямий ефір.
Ну, починай.
Ви кажіть, бо я нічого вже не зроблю.
Добрий день. Засідання постійної комісії з питань освіти, культури, фізкультури, охорони здоров'я та спорту. На чергове засідання постійної комісії з п'яти депутатів є троє, кворум є, відсутність поважних причин двоє. Розпочинаємо роботу засідання постійної комісії. Запрошені заступник селищної голови з питань діяльності виконавчих органів ради, секретар селищної ради, керуюча справами виконавчого комітету селищної ради, представники медіа та громадськості. Шановні депутати, пропонується включити до порядку денного сьогоднішнього засідання постійної комісії дев'ять питань. Якщо будуть якісь, зачитувати їх не буду, чи будуть зміни до порядку денного?
Всіх порядок денний розданий, всі знають.
Немає. Тому прошу проголосувати за порядок денний. До регламенту постійної комісії для доповіді виділяється п'ять хвилин, співдоповіді і заключного слова до трьох хвилин. Для довідок і повторних виступів до двох хвилин. Процедурні питання до однієї хвилини. Переходимо до розгляду питань порядку денного даної комісії.
Ні, ні, регламент, регламент затвердити.
Перше питання. М?
Регламент затвердити.
Регламент затвердити.
Ага. Прошу затвердити регламент.
Тут там все написано, що
Перше питання інформує керуюча справами Наталія Тимчишина.
Шановні депутати, вашій увазі пропонується проект рішення про звіт селищного голови за двадцять четвертий рік. В кінці сесії голова прозвітує про свою роботу, про роботу виконавчих органів. Буде детальний звіт по всіх напрямках і галузях діяльності як селищної ради, так і відповідно до її повноважень, повноважень виконавчих органів за минулий рік. Пропонується такий проект рішення з цього питання. Значить, звіт селищного голови взяти до відома, визначити пріоритетом діяльності селищної ради безпеку та оборону територіальної громади, підтримку боєздатності Збройних сил України. Постійним комісіям селищної ради забезпечити контроль за виконанням прийнятих рішень селищної ради, комплексних та цільових програм у межах повноважень, визначених чинним законодавством. Виконавчому комітету, структурним підрозділам апарату селищної ради та її виконавчим органам спрямувати зусилля на подальше виконання стратегії розвитку Крижопільської територіальної громади до дві тисячі тридцятого року в новій редакції. Забезпечити виконання прийнятих комплексних та цільових програм в галузях освіти, охорони здоров'я, культури, соціального захисту, надання адміністративних послуг, благоустрою населених пунктів територіальної громади, посилити роботу і здійснення контролю за використанням земель на території громади, Забезпечити безперебійне функціонування об'єктів інфраструктури та житлово-комунального господарства, продовжити участь в конкурсах з метою залучення до міжнародних залучення міжнародних коштів для реалізації проєктів на території громади, забезпечити проведення роботи щодо залучення додаткових коштів для наповнення бюджету. Звіт селищного голови за двадцять четвертий рік опублікувати на офіційному веб-сайті селищної ради.
Чи є запитання у депутатів?
Вашого прохання включити це питання до порядку денного чергової сесії.
Чи є запитання у депутатів? Є пропозиція інформацію Наталії Тимчишиної взяти до відома та рекомендувати селищному голові включити проєкт рішення про звіт селищного голови за двадцять четвертий рік до порядку денного чергової сесії селищної ради восьмого скликання. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Дякую. Друге питання інформує Людмила Федорович.
Добрий день, шановні депутати. До вашої уваги проєкт рішення про заключний звіт про результати виконання програми соціально-економічного розвитку Крижопільської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Заключний звіт розроблено з метою аналізу результатів економічного і соціального розвитку Крижопільської територіальної громади за, за дві тисячі двадцять четвертий рік. Головними цілями громади є: ціль номер один – підтримка зміцнення обороноздатності громади та забезпечення безпеки населення на території громади. Основними пріоритетами даної цілі є забезпечення виконання повноважень, передбачених законодавством в галузі оборони та мобілізаційної підготовки, підвищення спроможності громади попереджувати, реагувати та ліквідувати наслідки надзвичайних ситуацій. На дві тисячі двадцять четвертий рік заплановано було дванадцять мільйонів сто тридцять сім тисяч гривень, фактично використано шість мільйонів дев'яносто три тисячі гривень, виконано на п'ятдесят цілих дві десятих відсотка. Ціль два.
шість мільйонів чи шістдесят мільйонів?
шість мільйонів.
шість мільйонів.
Так, шість мільйонів дев'яносто три тисячі гривень.
А заплановано дванадцять.
А заплановано дванадцять.
Угу.
Ціль два. Забезпечення правопорядку, прав та свобод, гарантування безпечного середовища для громадян. Пріоритетами даної цілі є забезпечення реалізації повноважень, передбачених законодавством з питань законності, правопорядку, прав і свобод громадян. На дві тисячі двадцять четвертий рік заплановано вісімсот двадцять тисяч гривень, фактично освоєно сімсот п'ять тисяч гривень, виконання вісімдесят шість відсотків. Ціль три. Відновлення економічної спроможності як основи стійкого розвитку, продовольча безпека. Основними пріоритетами є сприяння розвитку промислового комплексу, створення сприятливих умов для посилення інвестиційної діяльності в громаді, розвиток малого та середнього бізнесу, зайнятість населення та ринок праці тощо. Заплановано на дві тисячі двадцять четвертий рік двадцять мільйонів двісті одна тисяча гривень, фактично використано вісімнадцять мільйонів чотириста сорок тисяч гривень, виконання дев'яносто одна ціла три десятих відсотка.
Ціль чотири. Забезпечення оптимального та безперешкодного функціонування соціальної та гуманітарної сфери, забезпечення захисту прав дітей. Основними пріоритетами даної цілі є надання доступних, якісних та освітніх послуг, підвищення якості та ефективності надання медичної допомоги жителям громади, покращення ефективності соціального захисту населення громади, соціальна підтримка учасників бойових дій, членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих ветеранів війни, захисників та захисниць України, організація забезпечення захисту прав дітей. Заплановано двадцять сім мільйонів триста вісімдесят чотири тисячі гривень, фактично використано двадцять один мільйон чотириста тридцять шість гривень. Виконано на сімдесят вісім цілих три десятих відсотка. Ціль п'ять. Забезпечення належного рівня екологічної сталості та довкілля. Основними пріоритетами є підвищення рівня екологічної безпеки регіону, зокрема у сфері вод-, поводження з відходами, у галузі охорони повітря та лісового господарства, збереження та раціональне використання водних ресурсів громади, якісна пис-, питна вода в громаді. Заплановано три мільйони п'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч гривень, фактично використано три мільйони п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень, Вик-, виконання дев'яносто дев'ять цілих вісімдесят п'ять відсотків. Е, Ціль шість. Розвиток і захист інформаційного простору, забезпечення розвитку демократи-, демократичного громадянського суспільства. Основними пріоритетами цілі шість є інформаційне забезпечення роботи органів влади, підвищення ролі засобів масової інформації у становленні громадянського суспільства та рівня взаємодії органів місцевої влади із засобами масової інформації та інститутами громадянського суспільства, створення сприятливих умов для розвитку і самореалізації української молоді, формування патріота і громадянина. Заплановано на дві тисячі двадцять четвертий рік вісім-, один мільйон вісімсот шістдесят чотири тисячі гривень, фактично вик-, ви-, використано один мільйон чотириста сорок чотири тисячі гривень. Виконано на сімдесят сім цілих п'ять десятих відсотка. Все, дякую. Прошу підтримати даний проєкт рішення і проголосувати.
А що там ми нічого не виконуємо? А? Гроші не було?
Ні.
Чому не виконано?
Виконано дуже великий відсоток заходів і
Це ми не,
Ні, процент я бачу там.
завдань.
не використовуємо в повному обсязі кошти.
Плановано.
Ну,
А?
Ні, сказати, що це не виконано, не можна сказати.
Ні, ні, там більше
Там перший, перший пункт тільки п'ятдесят відсотків, останні
Там високий відсоток виконання.
все інших дев'яносто, вісімдесят.
пункти доволі такі високі відсотки.
Да.
Це цей.
Ну, високі, ну.
В умовах воєнного стану наша громада на належному рівні соціально-економічного розвитку.
О, не знаю, як там воно в цьому.
У нас впроваджено в двадцять четвертому році дуже гарні проекти. Ось буквально в центрі налагоджено круговий рух. У нас забезпечено сили підтримки оборони як по запитах військових частин, так і поліції. Тобто у нас перша черга безпека і оборона, далі соціальний захист населення, виплати захисникам, захисницям, соціально незахищеним вер- верствам населення, також підтримка закладів освіти, тобто наш соціально-економічний розвиток е, на високому рівні. Крім того, у нас є такий захід, який не був запланований соцеконом, і на нього не витрачено жодної копійки, однак надходження отримали в розмірі мільйон двісті. Цей захід називається залучення до реєстрації суб'єктів господарювання. У нас створена комісія на території селищної ради. За рахунок того, що вони проводили інформаційну роботу, залучено сто десять підприємців до реєстрації, які сплатили дев'ятсот тисяч єдиного податку з фізичних осіб підприємців до місцевого бюджету і, крім того, триста тисяч інших податків і зборів і обов'язкових платежів. Тобто нашій громаді за двадцять четвертий рік є чим пишатися, і в нас високі показники виконання.
Це що, ми плани не вміємо складати?
Тим більше, що ми живемо в умовах війни і взагалі використати все на сто відсотків, ну це майже нереально. Якщо там дев'яносто дев'ять вісімдесят сім, то я думаю, що це досить гарний
Ну, є
Ну,
показник.
сімдесят, є вісімдесят.
ви, що я можу сказати як економіст і як цей, то я хочу сказати по, по показниках доволі таки добре. Як взагалі, то я хочу сказати, що враховуючи те, що зараз військовий стан, то дуже погана робота, я би хотіла відмітити, по проектам. Тому що ці, якщо порівняти, як реалізовувалися проекти у минулі роки, то це земля і небо.
Три проекти у нас за двадцять четвертий рік, Світлана Кирилівна.
Це раз.
Період воєнного стану.
На цьому і є економічний, економічна стабільність. Економічна стабільність, економічні показники, вони в основному по промисловості, по... От дуже гарно, що ви залучили підприємців, що пішли доходи. Але якщо порівняти, і дуже би хотілося цього, щоб було розширено цей звіт, тому що у нас дуже багато скорочено робочих місць, у нас у цьому плані пішла зниження податків, це зниження доходів до громади і так далі. Тобто, наприклад, ми робили звіт, то в нас було отак. За п'ять років у нас були ці, не за один рік, ну це за один рік, але б хотілося побачити, я, наприклад, за ці роки не бачила такого звіту порівняльного, що як воно зменшувалося, як воно збільшувалося, скільки там проєктів було, скільки стало.
Ми звітуємо самі, Світлана Кирилівна.
Це. То, що ми виконуємо соціальні гарантії, то ми їх повинні виконувати. Це такі, ми не можемо їм не дати виплати необхідні або ще що-небудь. Це наше, це наша, наш обов'язок. А от залучення інвестицій і оці додаткові робочі місця, розвиток економіки, то це дуже потрібне і воно зараз дуже кульгає. Тому я би хотіла сказати, що разом з цими показниками нам є над чим працювати і над чим замислитись, тому що про це дуже гарно помічають люди, дуже гарно помічають спеціалісти, і це дуже видно. І як би ми там не хотіли його що і казати, що в нас все добре, то ми не можемо цього сказати. Ну, я скажу тут на комісії, не буду говорити це на сесії, тому що це не потрібно. О, але тому що така вся.
Дякую за вашу думку, Світлана Кирилівна.
Але ви врахуйте це, тому що...
Да, врахуємо обов'язково.
Да.
Дозвольте вам повідомити, що за період дві тисячі двадцять четвертого року, враховуючи воєнний стан, нами забезпечено три проекти, які ми виграли і залучили кошти до місцевого бюджету. Тобто за двадцять четвертий рік у нас є три виграшних реалізованих уже протягом двадцять четвертого року проекти. Це проект ми отримали від ПРООН з уряду Швеції мобільний кейс для надання адміністративних послуг за принципом віддаленого робочого місця, що є дуже важливим. Також ми виграли два етапи конкурсу Вінницької обласної ради «Безпечні стійкі громади» і надали підтримку нашим Збройним силам України відповідно до запитів військових частин. Тобто у нас за двадцять четвертий рік, наголошую, у нас є три успішних реалізованих проекти. Стосовно нових робочих місць, повторюся, ми залучили сто десять фізичних осіб-підприємців до реєстрації ФОП. Тобто сто десять робочих місць гарантовано створено, крім того, кожен з них ще створив додаткове робоче місце. Суму надходження вже озвучувала, тому повторюю, нам є чим пишатись у двадцять четвертому році. Дякую.
Добре.
Скільки за за цей рік?
Але ви як заступник, то ви подивіться, будь ласка, я вам можу принести свої звіти, і ви побачите, скільки проєктів було
Що? Ні, ну,
Світлана Кирилівна говорить, порівняння, ну три проекти, а може п'ять би було правильно.
реалізовано у двадцять першому, у двадцять другому році, там, дев'ятнадцятому році і так далі. Це було не три, це було сто три, сто п'ятдесят три реалізованих.
Реалізовано. Принесіть, будь ласка, інформацію, мені дуже цікаво ознайомитись.
Да. Ви цього не... Ну, от депутат був, і, кстати, я вам хотіла сказати, що звітувало управління регіонального розвитку, я як начальник управління регіонального розвитку, я тут стояла, мені давали пів, пів, півгодини для того, щоб я розширений аналіз робила, мені могли задати питання, і я, ми робили по роках, ми показували, і там дійсно було побачено і негативні сторони, аналіз негативних сторон і позитивних. Тут я побачила позитивне, я тут нічого не побачила негативного.
Ну, мені дуже цікава ваша думка.
Тобто, да, да, ну,
Принесіть, будь ласка, сто десять реалізованих проєктів, я би хотіла ознайомитись, дуже цікаво.
ми, да, ми тільки в обласному конкурсі вигравали е, з, до двадцяти, розумієте? Так що,
Дякую вам за вашу думку.
Зараз інші І, на жаль, війна і зовсім інші пріоритети.
Да, я не можу сказати, я не можу сказати, що для того немає об'єктивних причин. Для цього є об'єктивні причини, о, дійсно, тому що зараз зовсім інший цей. Але то, що попрацювати вам в цьому плані економіці треба, ну, у вас і не такий відділ, я вам хочу сказати, тому що, по-моєму, там два чоловіка, да, всього-навсього. Це дуже погано, тому що цей, це залежить і від спеціалістів, і від, від підготовки, і від того, скільки, і як вони навчені працювати з міжнародними інституціями. Тому тут дуже багато там є цих. Тому є, я не скажу, що це якась вина чиясь безпосередня, але, ну, на жаль, воно так є. Хоча такі, такі, таке, таку тенденцію до зниження цього я бачу по всій Україні, не тільки по нас. Тобто дійсно воно впливає і все. Але то, що в цьому треба працювати, то в цьому треба працювати. Тому... А це економіка, так.
Дякую за вашу думку.
Да.
Я сподіваюся, більше нема питань. Тому є пропозиція інформацію Людмили Федорової взяти до відома та рекомендувати селищному голові включити проєкт рішень про заключний звіт про результати виконання програми соціально-економічного розвитку Крижопільської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік до порядку денного чергової сесії селищної ради восьмого скликання. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Дякую. Третє питання інформує Валентина Чайковська.
Доброго дня. До вашої уваги проект рішення про внесення змін до рішення тридцять другої сесії селищної ради восьмого скликання від двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять третього року номер одинадцять тридцять сім про єдину комплексну програму розвитку галузі культури та духовного відродження у Крижопільській селищній територіальній громаді на дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять п'ятий роки зі змінами. Метою даного рішення є гідне вшанування пам'яті загиблих героїв України Крижопільської селищної територіальної громади. Що ми вносимо? Ми вносимо зміни у пункт чотири тридцять чотири, а саме оновлення алеї пам'яті, збільшуємо суму на дев'яносто вісім тисяч гривень та додаємо пункт чотири тридцять п'ять придбання квіткової продукції для проведення траурних мітингів, мітингів для загиблих героїв Крижопільської селищної територіальної громади. Прошу підтримати та винести на розгляд чергової сесії.
Чи є запитання в депутатів? Є пропозиція інформацію Валентини Чайковської взяти до відома та рекомендувати селищному голові включити проєкт рішень про внесення змін до рішення тридцять другої сесії селищної ради восьмого скликання від двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять третього року номер одинадцять тридцять сім про єдину комплексну програму розвитку галузі культури та духовного відродження у Крижопільській селищній територіальній громаді на двадцять третій — двадцять п'ятий роки зі змінами до порядку денного чергової сесії селищної ради восьмого скликання. Прошу голосувати.
Рішення прийнято. Дякую. Четверте питання інформує Наталя Пестух.
До вашої уваги проект рішення про проект рішення про положення про шкільний громадський бюджет Крижопільської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Цей проект рішення було розроблено з метою налагодження взаємодії органів місцевого самоврядування з учнівською громадськістю, забезпечення прозорого, демократичного та ефективного використання бюджетних коштів через активне залучення учнівської молоді, педагогів та громади до формування і реалізації проєктів, спрямованих на розвиток освітнього середовища. Пропонуємо затвердити положення про шкільний громадський бюджет Крижопільської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки та встановити, що під час формування бюджету селищної територіальної громади на майбутні бюджетні періоди щорічно у проєкті бюджету селищної територіальної громади у межах комплексної програми розвитку освіти Крижопільської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки передбачати кошти для реалізації шкільних проєктів, відібраних відповідно до конкурсу, визначеного у положенні про шкільний громадський бюджет Крижопільської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Уже декілька років поспіль проводиться громадський бюджет нашої громади. Ми бачимо, що старостинські округи активно і в цьому році заклади освіти взяли участь, перемагають, гідні представляють проекти, тому ми вирішили починати вчити писати проекти із в закладах освіти дітей. Тому рекомендуємо вести шкільний громадський бюджет, щоб наші дітки також організовувалися і пробували себе в написанні шкільних бюджетів, перемагали і разом з тим примножували матеріально-технічну базу свого закладу освіти. Тому прошу проект рішення підтримати та винести на розгляд сесії селищної ради.
Чи є запитання у депутатів? Є пропозиція інформацію Наталі Пестух взяти до відома та рекомендувати селищному голові включити проєкт рішень про положення про шкільний громадський бюджет Крижопільської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки до порядку денного чергової сесії селищної ради восьмого скликання. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Дякую. П'яте питання інформує Наталя Пестух.
До вашої уваги питання про проект рішення про затвердження структури ліцею номер один селища Крижопіль Крижопільської селищної ради у новій редакції. Цей проект був розроблений з метою сприяння збереженню здоров'я учнів, забезпечення школярів якісним та безпечним харчуванням, впровадження нових технологій приготування їжі, підвищення якості харчування в освітніх закладах Крижопільської селищної ради, економічно ефективного функціонування закладів освіти та раціональне використання фінансових та інших ресурсів. Як ви знаєте, у минулому році, відповідно до постанови Кабінету міністрів, учні перших-четвертих класів, всі учні почали харчуватися за рахунок освітньої субвенції, тобто за рахунок державних коштів. Тому у всіх наших закладах освіти відповідно збільшилася кількість учнів, які харчуються безкоштовно.
По всіх ліцеях. Тому, розглянувши типові штатні, розглянувши кількість дітей, які додавалися чи почали харчуватися безкоштовно і, відповідно, збільшилася кількість дітей, які харчуються, виникла необхідність ввести одну посаду, штатну посаду у, по їдальні, це посада шеф-кухаря. Тобто це буде людина, яка буде відповідати повністю за приготуванням, дотриманням технологічних карток процесу харчування в закладі освіти. Якщо конкретно по першому ліцею, то на сьогоднішній день там харчується чотириста дев'яносто учнів, працювало тільки два повари. Прошу проект рішення схвалити та винести на розгляд сесії селищної ради.
Чи є запитання у депутатів?
По цій структурі це тільки додається людина, чи там десь зменшується?
Ні, ні, тільки додається одна посада.
Чи?
Є пропозиція інформацію начальника відділу освіти, молоді та спорту селищної ради Наталії Пестик взяти до відома та рекомендувати селищному голові включити проєкт рішень про затвердження структури ліцею номер один селища Крижопіль Крижопільської селищної ради у новій редакції до порядку денного чергового засідання селищної ради восьмого скликання.
Питання.
Прошу голосувати. Рішення прийнято. Дякую. Шосте питання інформує Наталія Пестик.
До вашої уваги питання про проект рішення про затвердження структури ліцею номер два селища Крижопіль Крижопільської селищної ради у новій редакції. По ліцею номер два трошечки інша картина. Ми рекомендуємо увести одну штатну посаду шеф-кухаря, але вивести нуль п'ять посади кухаря, це по філії Заболотне, та вивести нуль п'ять посади підсобний робітник, також по філії Заболотне. Чому саме так? Тому що там е, різко зменшилася кількість дітей. Справа в тому, що діти, батьки яких виїхали за кордон, також з ними виїхали за кордон, і, і із шістдесяти дітей на харчуванні залишилося тільки сорок дітей. Тому потреби у півставки, там залишається один кухар. Тобто, да, да, забирається півставки підсобного робітника і півставки, ще півставки кухаря, які в них були вакантні, так як ми бачимо тенденцію, що кількість дітей зменшується.
Ага, там все-таки залишається ставка. Угу. Чи є запитання?
В Заболотному на цих посадах людей не було?
Ні. Люди не скорочуються, якщо ви до цього.
Змінюється просто структура.
Да. Ні, це були вакантні посади, я ж казала.
Є пропозиція інформацію Наталії Пестик взяти до відома та рекомендувати селищному голові включити проєкт рішень про затвердження структури ліцею номер два селища Крижопіль Крижопільської селищної ради у новій редакції до порядку денного чергової сесії селищної ради восьмого скликання. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Дякую. Сьоме питання.
Інформує Наталя Пестик.
До вашої уваги питання про проект рішення про затвердження структури ліцею номер три села Жабокрич Крижопільської селищної ради у новій редакції. По е, ліцею номер три ми рекомендуємо ввести одну штатну посаду шефа-кухаря. Знову ж в зв'язку з збільшенням кількості дітей, що харчуються. Прошу підтримати та проголосувати.
Чи є запитання?
Тільки вводиться, вірно?
Так, ні, більше ніяких рухів, тільки вводиться.
Є пропозиція інформацію Наталі Пестик взяти до відома та рекомендувати селищному голові включити проєкт рішення про затвердження структури ліцею номер три села Жабокрич Крижопільської селищної ради у новій редакції до порядку денного чергової сесії селищної ради восьмого скликання. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Дякую. Восьме питання інформує Наталя Пестик.
До вашої уваги питання про проект рішення про затвердження структури Крижопільського закладу дошкільної освіти ясла садок номер шість селища Крижопіль у новій редакції. Цей проект рішення був розроблений з метою забезпечення ефективного освітнього процесу у закладі дошкільної освіти з інклюзивним навчанням та упорядкування штатного розпису закладу. До відділу освіти звернулися із клопотанням закладу дошкільної освіти номер шість, так як у них в садочок прибула дитина, яка має всі необхідні документи, вони в нас є всі в переліку, і ця дитина третього рівня, тому відповідно до чинного законодавства в групі потрібно створити інклюзивну групу. Коли ми створюємо інклюзивну групу, відповідно ми вводимо одну штатну посаду асистент-вихователя. Тому виникла потреба внести зміни до структури, увівши одну штатну посаду асистента-вихователя для дитини з особливими освітніми потребами третього рівня. Дякую, прошу підтримати та проголосувати.
Є питання? Є пропозиція інформацію Наталі Пестик взяти до відома та рекомендувати селищному голові включити проєкт рішення про затвердження структури Крижопільського закладу дошкільної освіти ясла садок номер шість селища Крижопіль у новій редакції до порядку денної чергової сесії селищної ради восьмого скликання. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Дякую. Дев'яте питання інформує Наталя Тимчишина.
Шановні депутати, вашій увазі пропонується проект рішення про зняття з контролю рішень селищної ради. Передбачається зняти з контролю рішення, які знаходились в постійних комісіях селищної ради. Термін дії цих рішень закінчився, всі передбачені ними заходи виконані у повному обсязі, тому пропоную проект рішення внести на розгляд чергової сесії селищної ради.
Чи є запитання? Є пропозиція інформацію Наталії Тимчишиної взяти до відома та рекомендувати селищному голові включити проєкт рішень про зняття з контролю рішень селищної ради до порядку денної чергової сесії селищної ради восьмого скликання. Прошу голосувати.
Рішення прийнято. Дякую. Питання порядку денного сьогоднішнього засідання постійної комісії вичерпано. Дякую.